Віталій Баталій Шахів грає проти TPDB. Нідерланда, рейтинг 1765. Таке фіанкето у нас чорнопольника. І в 5 хочу піти. Ну, не треба було йому так, звісно. Давати мені задвинути тут. А, він конем б'є. Угу. Ну, тоді слоном візьму. Я хотів би тут забрати, да. Так, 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 так. Так, так. Є удар, але він може ферзем забрати. Ні, ну ферзем то я ж б'ю. Він б'є, я б'ю, і він королем б'є. Ну давай. Ти мені віддав фігуру, я тобі також її поверну. Тут чи в центрі заберу. Я хочу. А, так. Тоді у мене все працює так, як треба. Мабуть, сильніше забрати ферзем. Ну, зіграю тоді сильніше. Помінялись і буде тура сюди лізти, да?
Дурницю якусь зробив, ну окей. А, ти на слона напав. Ну добре, по білим полям тоді зараз мат тобі поставлю. Да, і все. Чи ти пішака будеш дергати? Ні, не будеш. Хочеш сюди. Давай б'ю. Підловив мене, підловив. Не дає мат йому поставити так просто. Ну, добре. Погрожувало шах. Взяли, взяли і мат.
Жертва ферзя. Дякую. І мат, подивимося аналіз. Тактики 80 на 66. Тактично суперник пропустив там. І F4, F5 він пропустив. Дуже йому тут в просторі було не дуже добре. А, треба було спочатку шах, да. Помилка. Якість треба було віддати. Ну да. І білі поля наші. І центр, і пішакова структура, мабуть, ну, мабуть, однакова була б. Так, окей. Не, йому треба було королем просто брати. Слон Е6. Ну, по білим полям просто грав би. Як ні в чому не бувало. Ну, а тут просто, як і планувалось, просто відіграв фігуру. Ну, король взагалі. Ні, нормальний хід. Взагалі місклікнув королем. H1. Ну і тут мат. Вітаю любителі шахів, грає проти Гонінг Свек. Норвегія, рейтинг 1800. Ферзевий гамбіт. Так, я хочу його помучити.
Далі хід тура на Е1. Мат ферзю. Зю, зю, зю. Така коротенька партія. Серії дебютних катастроф. 93, 95 на 78. Так, ну якось він на 6, Б5. Дуже багато часу потратив на ці ходи. Тут А6 ще робить хід пішаком. Слабкість на d5. І все чітко, і все. Позиція просто програна. Плюс 3, 4.